Доброго дня, шановні пані і панове. У нас є дуже цікава пропозиція — бокс по розсаді. В нього входить 6 сортів томатів по 5 штук, баклажани 5 штук, 2 по 5 червоного жовтого перця гігантського і гострий перець 5 штук. Бокс коштує 500 гривень, тобто ви економите 250 гривень, ну і плюс покриваєте велику кількість гарних сортів. Якщо хочете прямо охопити всі сорти, що в мене є на сайті, то таких боксів треба заказати 5. Ну і можете по кожну позицію купити поштучно. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, мій буде Viber і мій буде телеграм-магазин. Там все можна зайти, переглянути, обрати та замовити. Також є обробки, також є средства від слизняків, особливо це для перця дуже актуально, для капусти. Тобто переходьте, обирайте, там дуже багато цікавого. Є рослинки всякі цікаві, які зараз можна заказати, квіти ще можна заказати, теж квіткові бокси, наприклад, кому цікаво. Якщо не хочете брати боксом, то беріть поштучно, обирайте кожну позицію. І дивіться, при замовленні одна-дві штуки я підписувати рослини не буду. Мінімальне замовлення одного сорту має бути 5 штук, щоб всі сорти були підписані. Бо дуже часто замовлюють одну того, дві того, одну того, дві того. І це дуже важко це все оформити і кожну рослинку підписати. Тобто це дуже великий геморой, щоб ви знали на майбутнє. Тобто переходьте, обирайте, замовляйте і всім гарних врожаїв. Всім дякую, вирощуйте.